А ви готові зробити крок назустріч своїй успішності? Тож вам важливо знати інновації у харчуванні. Відомо, що картопля – дієтична страва. Багато людей відмовляються від неї, вважаючи, що вона занадто калорійна. Але і справді, вона має високий глікемічний індекс. Але ми знаємо, як це виправити. Щоб знизити глікемічний індекс картоплі, краще зваріть картоплю у мундирах, ніж картоплю пюре. Так ви значно знизите її глікемічний індекс. Саме так робить голлівудська акторка Шарліз Терон. Для любителів макарон є теж гарні новини. Ви можете варити їх альденте, тобто трохи з сирою серединкою. Але так ви можете знизити їх глікемічний індекс на цілих 15-20 одиниць. Таким чином харчується відома супермодель Сара Крауфорд. Якщо ви боїтеся вживати у їжу свіжий хліб, то не хвилюйтесь, ми знаємо, як вам допомогти. Якщо ви заморозите хліб хвилин на 15-20 і розморозите його після, то ви так знизите глікемічний індекс відсотків на 30. Солодощі. Ну хто ж їх не любить? Світлана Фус знає, як не набрати зайву дозу цукру. Якщо ви будете вживати солодощі з кисломолочними продуктами, то ви значно знизите глікемічний індекс того ж самого печива. Подивіться на Світлану Фус. Їй всього 53 роки, а виглядає вона не більше, ніж на 30. А ви хочете стати успішними та здоровими? Почніть з себе, почніть зі свого харчування, любіть себе.